Терміново японський дракон виходить на полювання. Курили повертаються додому. Путін у кільці, територію РФ вже ділять. Шок, Токіо виходить на передову, пастка м'якої сили, істерика Патрушева. Японський флот готує реванш, Москву трясе від страху. Але це ще не все. Китай приєднується. Сі ріже землі Путіна по-живому. Про все це далі. Додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Рената Асланова і останні події. Шок, Токіо виходить на передову, японський дракон прокинувся. Країна відкрито заявила про загрозу з боку РФ. Міністр оборони завдав нищівного удару по дипломатії. Війна в Україні – це пряма атака на безпеку Японії. Причина розкрилася. КНДР відправляє своїх військових на фронт до росіян, щоб отримати пекельний бойовий досвід і технології.
Війна в Україні – це не десь далеко. Там північнокорейські військові вивчають нові способи ведення бою з дронами, штучним інтелектом у кіберпросторі та звичайною зброєю. Коли вони повернуться до Північної Кореї, постає питання, для чого саме цей досвід буде використаний і проти кого?
Міністр у люті. Японії життєво важливо розкрити таємні мотиви Кім Чен Ина і Путіна, адже цей військовий союз перетворює Східну Азію на порохову бочку, готову вибухнути в будь-яку секунду. Кремль у пастці м'якої сили. Уряд Японії запускає план тихої анексії Курил через економіку. Токіо запропонував Москві детальну схему захоплення ініціативи на островах від повного контролю над екологією до дистанційної медицини з Хоккайдо. Передбачається, що японські лікарі могли б консультувати як пацієнтів, так і місцевих російських лікарів, в тому числі і через інтернет. Російські та японські приватні компанії, на думку Токіо, могли б організувати морські круїзи для японських туристів на деякі острови Південних Курил. Також японська влада розраховує, що екологи двох країн могли б спільно працювати над збереженням навколишнього середовища. Росія, схоже, втрачає ексклюзивне право на острови під виглядом співпраці. Але це ще не все. У сфері рибальства Японія готує Москві гачок, від якого неможливо відмовитися. Спільна переробка риби та блискавичне захоплення ринку морепродуктів. Токіо фактично забирає ресурси островів собі. І тут Москві варто напружитися, тому що всі ці випади в бік Курил Токіо робить явно не просто так. Японія офіційно підтвердила, Курильські острови – це окупована територія, яку СРСР вкрав незаконно. Спірні острови РФ вважає частиною Сахалінської області, а японська влада включає їх до складу округу Немуру префектури Хоккайдо. В черговий раз про поширення суверенітету Японії на ці острови заявив генеральний секретар японського уряду.
Північні території – це острови, на які поширюється суверенітет нашої країни, споконвічна територія нашої країни. У позиції уряду Японії змін немає. Предметом переговорів про мирний договір є територіальна приналежність чотирьох островів. Це послідовна позиція нашої країни.
Москву трясе від страху. Микола Патрушев впав у справжню істерику. Помічник Путіна бачить у діях Токіо підготовку до повномасштабного повернення земель силою. Він кричить про нові територіальні претензії, які доб'ють Росію. За версією Патрушева, Токіо нібито рухає жага наживи. Японцям потрібні незліченні багатства російських надр і біоресурси Курил. У страху очі великі.
Японія готує ґрунт для висунення нових територіальних претензій, зокрема в акваторіях морів, що омивають Росію, що безпосередньо зачіпає інтереси Росії в галузі національної безпеки.
На його думку, політика Японії, яка домагається повернення островів, виявляється, визначається суто комерційним інтересом.
Японцям сьогодні потрібні не справедливість у питанні так званих північних територій, а ресурси мінеральні та біологічні. Морські глибини біля Курил мають унікальну гідрографію.
Він додав, що обговорювати, мов, нічого, острови наші, але відразу ж визнав: Японія створила найпотужніший флот, разом з НАТО готується до реваншу. Пацифізм викинути на смітник, Токіо переходить до агресивної політики відплати. Патрушев розкрив страшну таємницю. НАТО збирається використовувати японський флот як таран для знищення ворогів по всьому світу. Законодавчі заборони на війну ось-ось будуть зняті. Самураї виходять на полювання. Схід — справа тонка, тому Токіо діє не поспішаючи. Японія офіційно вступає в гру НАТО для нищівної перемоги України. Таємне стало явним. Токіо приєднався до мега-ініціативи з накачування ЗСУ надпотужним обладнанням. Програма «Перл» в дії. Японські гроші вже перетворюються на ракети «Петріот», що закривають небо України. Але це був лише розігрів, тепер шлюзи відкриті на повну. Чиновники Альянсу підірвали інфополе. Токіо на низькому старті для вирішального ривка. Зворотній відлік пішов, Кремль в агонії намагається усвідомити, що тепер його атакують і зі сходу. Офіційні особи заявили, що Японія виділить кошти тільки на оборонне обладнання, яке, можливо, включатиме радіолокаційні системи та бронежилети. Вони заявили, що Японія поінформувала про план декількох членів НАТО та Україну. Один із представників НАТО заявив, що навіть нелетальне обладнання має важливе значення для України, додавши, що участь Японії в цій ініціативі є значним кроком уперед. Сталося. США вриваються на Кавказ, Вірменія і Азербайджан зробили це. Схід перекриває кисень Кремлю. Кільце навколо Путіна стискається, Казахстан наносить удар. Як і чому союзники Росії один за іншим розривають зв'язки? Дивіться у сюжеті.
Штати зміцнюють стратегічне партнерство із Азербайджаном та Вірменією, тоді як Росія, вірогідно, програє битву за вплив у Кавказькому регіоні.
Угоди з Вірменією та візит Венса до сусіднього Азербайджану наступного дня наголосили на загостренні геополітичної боротьби за вплив у Кавказькому регіоні, життєво важливому торговому та енергетичному коридорі, що пов'язує Китай з Європою через Центральну Азію, який десятиліттями перебував під пильною увагою Москви.
Азербайджан та США, як відомо, підписали хартію стратегічного партнерства. Вірменія ж підписала зі Штатами угоду про співробітництво у ядерній сфері.
Туреччина, яка має оборонний пакт з Азербайджаном, робить кроки щодо відкриття свого кордону з Вірменією, закритої з 93-го року, та встановлення дипломатичних відносин вперше після розпаду Радянського Союзу. Європейський Союз також зміцнює зв'язки з Вірменією, яка оголосила про плани добиватися у майбутньому членства в ЄС, незважаючи на те, що наразі є частиною митного блоку під проводом Росії.
Ну, чего говорить, это же все бывшие республики Советского Союза, мы жили в единой семье народов.
Невблаганно втрачає свій вплив Росія і у Казахстані.
Казахстан перекриває росіянам можливості відмивати кошти та обходити санкції. ЦПД.
Власне, президент Казахстану Касим Жомарт Токаєв заявив про відмивання приблизно 14 мільярдів доларів із сусідньої країни через один із банків Казахстану. І хоча Токаєв прямо Росію не назвав, у Кремлі добре зрозуміли, яку саме країну мав на увазі глава Казахстану. Втрачає Росія й одного із головних покупців своєї зброї та союзника у Азії.
В'єтнам є одним із найбільших і традиційних покупців російської зброї в Азії, але наразі дедалі активніше орієнтується на західних виробників. Важливим сигналом розвороту стали переговори з Францією про постачання винищувачів «Рафал».
Усе більше розчаровується у діях Росії і Китай, але підтримувати Кремль там продовжують, і, зокрема, через те, що ослаблення Росії війною дуже вигідне Пекіну.
Поэтому говорить о том, что Китай вот прямо, невзирая на все документы стратегические, такой союзник-союзник, ну, то, скорее всего, нет. Потому что Китай, собственно, заинтересован в ослаблении Российской Федерации. Чем дольше Российская Федерация ведет войну, чем больше она тратит средств, тем больше она становится зависима от Китая, от ее продукции, китайской, от технологий, как в гражданском секторе, так и в военном секторе. Россия становится зависима от китайских кредитов, Россия становится зависима от покупки Китаем российской нефти, и для Китая это выгодно.
Колись союзники Росії, як то кажуть, повільно, але впевнено віддаляються від Кремля. І якщо сьогодні це віддалення у Кремлі ще не дуже відчутне, то у найближчій перспективі Росія може залишитися наодинці зі своїми імперськими амбіціями.
Шок, Росія по вуха у боргах. Зовнішній борг рекордний за 20 років. Санкції та економічний крах довели російські компанії до збитків. Як Кремль збирається вибратися і чи є взагалі вихід? Всі подробиці у сюжеті.
Росія заборгувала зовнішнім кредиторам майже 62 мільярди доларів, що стало рекордом протягом останніх 20 років. До зовнішнього боргу Росії входять зобов'язання уряду перед нерезидентами у іноземній валюті, що є частиною загального зовнішнього боргу країни, який також припадає на банки, державні та приватні компанії, а також різноманітні організації.
Западные кредиторы пошли, по сути, на замораживание российских активов. Ну, соответственно, скажу так, несколько миллиардов долларов, которые Раша должна другим странам, она просто не выплачивает.
Станом на 1 січня 2026 року Банк Росії оцінював зовнішній борг країни у 319,8 мільярдів доларів. Лише за рік він зріс на 30 мільярдів доларів або на 10,4%.
Кроме того, рынки сбыта российской продукции падают. Так? Ну вот Китай все меньше покупает угля, практически перестал покупать сталь. А то, что происходит с ценами на нефть, всем известно. Цена практически для российской нефти упала в два раза.
Через санкції і помираючу економіку російські компанії отримали рекордний в історії збиток в 7,5 трильйонів рублів. З 2023 року цей показник зріс майже вдвічі.
Вот стоимость обслуживания кредитов в России очень большая, а проценты, которые они платят, списываются на себестоимость. И таким образом себестоимость резко возрастает. Кроме того, рынки сбыта российской продукции падают.
За даними Росстату, насамперед страждають металургійна та нафтопереробна галузі, оптова торгівля та видобуток корисних копалин. Також труднощі мають забудовники, підприємства транспортного машинобудування та легкої промисловості.
Разные факторы влияют на разные отрасли. Некоторые зависят от внутреннего рынка. Так, ну, например, если мы берем застройщиков, квартиры они строят, а их никто не покупает. Соответственно, кризис у девелоперов, у застройщиков. И конца нет. Самая большая компания, которая строила жилье, практически попросила государство покрыть ее убытки. Но, скорее всего, ответ будет отрицательный. И это первый кандидат на банкротство, большое банкротство.
Зниження інвестицій та втеча вкладників із банків — таку долю своїй країні передбачив заступник голови Комітету Держдуми з економічної політики Микола Ареф'єв. Також Ареф'єв заявив про змову Центрального банку та уряду, які приховують справжню інфляцію. При цьому в бюджеті на сьогоднішній день бракує 5 трильйонів рублів.
И я вас, во-первых, с этим поздравляю.
Сталося, Китай почав поділ Росії. Сірі ж землі Путіна по-живому, розпад РФ невідворотній. 7 мільйонів квадратних кілометрів переходять під контроль Пекіна. Великий дракон готує стрибок. Поки Кремль зайнятий війною, його головний союзник вже намалював нову карту світу. Всі деталі дивіться.
Китай – головний партнер Росії, який підтримує її економіку та військову машину. Принаймні так це подає пропаганда.
Я оцениваю председателя Си Цзиньпиня как надежного друга и стабильного партнера. Моего надежного друга и стабильного партнера и союзника России. И вот это самая главная основа Развития наших российско-китайских отношений.
Але чи так це насправді? Адже товарообіг з Китаєм постійно знижується, китайські банки припиняють розрахунки з Росією через санкції. І водночас Китай заперечує, що продає Росії озброєння чи комплектуючі.
Позиція Китаю у питанні української кризи послідовна і чітка. Ми не підливаємо олію у вогонь і не використовуємо цей конфлікт для отримання вигоди.
Пары, тройки, десятки миллионов китайских солдат. Сейчас бы прям то, что надо, то, что надо.
А почему вы так считаете?
Почему нет?
Ну, почему? Вы что, только считаете, солдаты должны гибнуть?
Почему нет? Ой, смотрю на Белгородскую область, думаю, как же нам не хватает китайской армии, народная.
А потенциалы? А потенциалы? Ну, да.
Ще якихось 3 роки тому пропагандисти раділи, що Китай замінить західний ринок. А вийшло так, що замінив заодне і російський. Російська влада намагається залатати гігантську дірку в бюджеті державною позикою в китайських юанях.
Мы сейчас купили чудесную совершенно китайскую машину, потрясающую, во много-много раз дешевле, чем те машины, которые мы покупали раньше. Я купила себе 3 пары туфелек Гуччи по 2000 рублей каждая. Чудесная. Где-то в том же Китае, наверное, отшита. Надеюсь, что и у нас. Поддельная, разумеется. Я из принципа теперь покупаю только поддельное.
А вы посмотрите, на чем, например, бойцы ездят. Что, на машинах российского производства, да? Надо быть большим патриотом, чтобы ездить на патриоте. Потому что он стоит немерено, ломается постоянно и запчасти сумасшедшие. Поэтому ребята ездят на китайском. А вот сейчас мотоциклы нужны. Российские? Нет. Почему-то получается, да? Российских мало.
Российских нет вообще.
О чем и речь?
Нет, российских мотоциклов не существует.
А что это?
Кто не в курсе?
Навіть у голови МЗС Лаврова вийшла обмовка по Фрейду. Він фактично назвав Путіна ішаком Сі Цзіньпіна.
Гость, как говорят на Востоке, гость ишак хозяина. Поэтому вся программа зависит, конечно, от тех любезных предложений, которые китайский президент и его команда сделали нашему президенту.
И вот вчера мой друг и председатель КНР угощал меня такой уткой по-пекински. Честно вам скажу, там два кусочка лежат, я думаю, я съем только один кусок. Ну, понимаете, да? Вот. Но не мог удержаться, съел и второй, <laughs> понимаете, уж больно было вкусно.
У Китаї офіційно затвердили нові географічні карти, де частина території Росії, Великий Уссурійський острів, визнається територією Китаю. А ще там відкрито обговорюють сценарії присвоєння багатого золотом, алмазами та нафтою Далекого Сходу Росії, який китайці і так уже фактично заселили.
Китайский дракон вряд ли останется в стороне, просто потому, что он имеет, кстати, исторические основания определенные на значительную часть нашего Дальнего Востока. И это факт.
Конечно, сначала был энтузиазм, постепенно он стал сходить, и впоследствии мы вообще все поняли, что Асино стала китайской колонией. Ну, это просто-напросто рабовладельческое предприятие.
Рабовладельческая или тюрьма, как хотите, где ставят таких смотрящих, чтобы они держали в узде рабочих. Потому что возмущение-то все равно есть. И рабочие выходили в Асино на акцию «Асино не Китай». И еще угрожают, они регулярно угрожают, что вы никуда в этом городе не устроитесь. Вот вам волчий билет. Так что сидите смирно и за свои 15-30 тысяч помалкивайте.
На російському телебаченні вже показують ролики про те, як знайти чоловіка-китайця, а в російських школах і державних структурах активно вивчають китайську мову.
没毛病，必须的，在小小的花园里，
Разделяется на два лагеря. Те, кто хотят изучать, и те, кто скептически относится к этому и говорят: зачем нам китайский, мы никуда не собираемся ехать. Я им отвечаю очень просто, на самом деле. Говорю, я вас здесь учу не китайскому языку, а с помощью китайского языка заставляю думать головой. А это умение всегда пригодится.
Дійшло до повного абсурду, коли Сі Цзіньпін заявив, що Росія без Китаю не перемогла по Другій світовій, а Путін мовчки погодився.
Китай і Росія, будучи основними театрами бойових дій Другої світової війни, зробили вирішальний внесок у перемогу над фашизмом і тим самим заклали наріжний камінь у новому світоустрої.
Виходить, Китай зовсім не допомагає Росії, як це намагається піднести Путін, а просто користується її слабкістю, щоб забрати ресурси та посилювати свій вплив в Азії.
А що ви думаєте про останні події? Пишіть свою думку у коментарях, ставте вподобайку під відео, будьте в курсі головного. Далі більше.